Останній час у нас склалася дуже напружена ситуація по фінансуванню професійно-технічної освіти. Працівники двох ліцеїв їздили в п'ятницю на забастовку в місто Київ. Потім президент ветував закон і повернув його на доопрацювання. Вчорашні перемовини з головою обласної державної адміністрації спонукали мене до того, що сьогодні зібралася група «За Лозівщину» і прийняла рішення профінансувати по трьом статтям профтехосвіту. Це заробітна плата, харчування і стипендії. Губернатор нас розуміє, підтримує. Ну, наразі на сьогоднішній день затримувати виплату заробітної плати, не виплати стипендій я не зумів. І тому сьогодні було прийнято моє звернення до депутатів, які мене 100% підтримали, за один утримався, про фінансування в сумі 2 мільйонів 800 тисяч майже. Це 3 місяці – січень, лютий, березень. Тому найкоротший час ми зберемо сесію. Буду просити всіх депутатів, які не входять в групу «За Лозівщину», також підтримати це рішення для того, щоб наші діти змогли отримати стипендії, продовжити харчування, а працівники і вихователі, і педагоги профтехліцеїв змогли отримати заробітну плату за 3 місяці. Ці кошти не будуть зняті з нічого. Ці кошти у нас вже 1 мільйон зароблений за січень-лютий по перевиконанню бюджету, а 1 800 000 гривень ми їх знайдемо в питаннях, я думаю, перевиконання березня місяця 500-600 тисяч, і остальні 1 200 000 – це ті кошти, які ми зекономили на тендерних процедурах, коли проводили їх по харчуванню закладів освіти, ну а також по тим програмам, які виділялися. Тому на ті плани, які були в міської ради, вони ніяк не вплинуть. Я й зараз запевнюю в тому, що це непосильний тягар для бюджету міста Лозова, тому що у нас недофінансування майже 17 мільйонів по охороні здоров'я, а також по освіті. Ну, це недофінансування у нас вплине на четвертий квартал. Враховуючи ситуацію, яка склалася сьогодні по цих двох профтехліцеях, ну, далі ми не змогли просто віднікувати, що ми не можемо. Тому і прийняті такі були рішення. Далі будемо знову ж таки повернемось до звернень, повернемось до спілкування на рівні області, на рівні держави. Нам обіцяє також допомогу народний депутат України Анатолій Мусійович Гіршфельд по цим питанням, для того, щоб надали субвенцію. Якщо ні, ми станемо в безвихідну ситуацію, ну, я думаю, що нас не залишить з цією проблемою один на один не губернатор області Ігор Львович Ранін, не голова обласної ради Чернов Сергій Іванович.